Препарати для штучної вентиляції легень, антибіотики, пластирі для перев'язок та інші медикаменти передали Бережанській центральній районній лікарні волонтери з-за кордону спільно з компанією «Агропродсервіс», яка зайнялася логістикою.
Німці спільно з поляками вони збирають допомогу для України, для військових, для лікарнів наших українських. От, і вони передають для, як гуманітарну допомогу. А вже ми, як волонтери, ми вже це доставляємо на Україну і тоді вже передаємо тим, яким потрібно.
Особливо в лікарні дякують за новий кувез для новонароджених. Така апаратура є вкрай потрібною, адже в інкубаторі є стабільна температура, вологість та необхідне насичення повітря киснем. Це дозволить підтримати стан малюків, які не можуть в післяпологовий період перебувати поряд з мамою.
Хочу подякувати всім людям, які доклалися до передачі даного подарунка. Хочу подякувати в першу чергу Чайківському Івану Адамовичу, його брату, клініці «Уніклінік» і університетська лікарня, яка безпосередньо брала в тому участь. І я так розумію, що саме завдяки їм ми отримали даний подарунок.
Частину отриманих медичних препаратів, а саме жарознижувальні, знеболювальні та інші першочергові ліки, передадуть для захисників у точки активних бойових дій.
Перемога здобувається в бою, а кується в тилу. І тил – це є теж дуже важлива частина нашої спільної перемоги, яка, сподіваюся, незабаром буде. Кожен, ми кожен повинен робити якийсь свій внесок, який би значним чи незначним він був.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.